Рулонні штори на кухню.
На кухню день-ніч або звичайна система, або плясе.
Штори для вітальні.
Римські штори або день-ніч.
Для спальні.
Для спальні день-ніч або звичайні.
Що мені сподобались день-ніч, але хочу інший колір.
Будь ласка.
Тобто у вас можна замовити рулонні штори в будь-яке приміщення і під будь-який дизайн?
Звісно.